Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні у вас урок геометрії і з вами я, вчитель математики Ольга Миколаївна. Тема нашого уроку – значення синуса, косинуса і тангенса деяких кутів. Це другий урок з цієї теми. На минулому уроці ви розглянули означення синуса, косинуса і тангенса гострого кута прямокутного трикутника, познайомилися з таблицею значень тригонометричних функцій деяких кутів. В прямокутному трикутнику А і Б катети – це гіпотенуза. До кута альфа прилеглий катет Б, протилежний А. До кута бета прилеглий катет А, протилежний катет Б. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Закріпимо теорію виконанням завдання. Знайди пару. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. Відповідаємо усно. Чи існує кут альфа такий, що синус альфа дорівнює 4 третіх? Ні. Адже синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а в прямокутному трикутнику катет завжди менше гіпотенузи. Косинус альфа дорівнює 2 п'ятих. Так, адже косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, і катет завжди менше гіпотенузи. Тангенс альфа дорівнює 5 третіх. Так, за означенням тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до прилеглого. А протилежний катет може бути як більшим за прилеглий, так і навпаки.
Розв'яжемо задачу. Чи буде трикутник АБЦ прямокутним, якщо кути А і Б гострі та перше, синус А дорівнює корінь з 3 на 2, синус Б дорівнює 1 друга. Друге, тангенс А дорівнює корінь з 3, косинус Б дорівнює корінь з 2 на 2. Розв'язання. Перше. Кут А гострий і синус А дорівнює корінь з 3 на 2. Звертаємось до таблиці і знаходимо кут, синус якого дорівнює корінь з 3 на 2. Це кут 60 градусів. Кут Б гострий і синус Б дорівнює 1 друга. Знову звертаємось до таблиці і знаходимо кут, синус якого дорівнює 1 друга. Це кут 30 градусів. Отже, кут Б 30 градусів. За теоремою про суму кутів трикутника сума кутів А, Б і С дорівнює 180 градусів. Кут С знаходимо як різницю 180 градусів і суми кутів 60 та 30 градусів. Одержуємо, що кут С дорівнює 90 градусів. Відповідь. Трикутник АБЦ прямокутний. Друге. Кут А гострий і тангенс А дорівнює корінь з 3. Отже, звертаючись до таблиці, бачимо, що це буде кут 60 градусів. Кут Б гострий і косинус Б дорівнює корінь з 2 ділене на 2. Визначаємо, що за таблицею, що кут Б дорівнює 45 градусів. Аналогічно знаходимо градусну міру кута С як різницю 180 градусів і суми 60 градусів та 45. Кут С дорівнює 75 градусів. Відповідь. Трикутник АБЦ не є прямокутним. Переходимо до другої задачі. Знайти кути ромба, діагоналі якого 4 см і 4 корінь з 3 см.
Дано ABCD ромб, АС дорівнює 4 см, БД дорівнює 4 корінь з 3 см. Знайти кути ромба А, Б, С і Д. Розв'язання. Згадаємо властивості діагоналей ромба. Діагоналі ромба точці перетину діляться навпіл, взаємно перпендикулярні і є бісектрисами кутів ромба. Розглянемо трикутник БОЦ. Кут БОЦ дорівнює 90 градусів. БО дорівнює 1 другій БД дорівнює 2 корінь з 3 см. ОЦ дорівнює 1 другій АЦ дорівнює 2 см. Знайдемо сторону ромба за теоремою Піфагора. БЦ квадрат дорівнює БО квадрат плюс ОЦ квадрат. БЦ квадрат дорівнює 16 см квадратних, тоді сторона БЦ дорівнює 4 см. Друге. Обчислимо синус кута ОЦБ. За означенням це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, синус кута ОЦБ дорівнює корінь з 3 діленому на 2. Тоді кут ОЦБ дорівнює 60 градусів. Кут ОЦБ – це половина кута С ромба, тоді кут С дорівнює 120 градусів. Протилежні кути ромба рівні, отже, кут А дорівнює куту С дорівнює 120 градусів. Сума кутів ромба, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Так як кут С і А по 120 градусів, сума кутів А і Б 180 градусів, то кут Б дорівнює 60 градусів. Кут Б дорівнює куту Д, як протилежні кути ромба, отже, кут Д також 60 градусів. Відповідь: 60 градусів, 60 градусів, 120 градусів і 120 градусів. А тепер відпочинемо.
Розв'яжемо задачу 3. Проїхавши від старту прямолінійною ділянкою шосе 212 метрів, велосипедист опинився в точці, розташованій на 11 метрів вище, ніж точка старту. Знайдіть кут підйому шосе на цій ділянці. Для розв'язання цієї задачі представимо прямолінійну ділянку шосе як гіпотенузу прямокутного трикутника, а 11 метрів як катет прямокутного трикутника. І розглянемо трикутник АБЦ, в якому АБ дорівнює 212 метрів, БЦ дорівнює 11 метрів. Знайдемо кут підйому, кут А. За означенням синус кута А – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус кута А дорівнює наближено 0,52. Виникає питання, чи можна обчислити кут, синус якого дорівнює 0,52? Адже в таблиці значень тригонометричних функцій такого значення немає. Відповідь так. За допомогою інженерних калькуляторів чи програм-калькулятор або ж спеціальних таблиць можна розв'язати кути, синуси і косинуси, тангенси яких відрізняються від табличних. Так ось, за такою таблицею синус кута наближено дорівнює 0,52, і це кут 3 градуса. Відповідь: кут підйому шосе 3 градуса.
В попередній задачі ми стикнулися з проблемою, коли треба було обчислити кут, синус якого дорівнює 0,52 і значення відсутнє в таблиці значень тригонометричних функцій. Виявляється, що такі кути можна обчислювати за допомогою інженерних калькуляторів чи програма калькулятор комп'ютера або спеціальних таблиць. Можна розв'язати дві задачі. Для даного кута альфа знайти синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа, або ж за даним значенням синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа знайти кут альфа. Для цього скористайтесь корисною інформацією. Наступна задача. У прямокутній трапеції ABCD кут А дорівнює 90 градусів. Основи 8 і 12 см, довжина меншої бічної сторони 4 см. Знайдіть кути трапеції. Дано ABCD трапеція, кут А дорівнює 90 градусів, АБ менша бічна сторона 4 см, верхня основа БЦ 8 см, нижня основа АД 12 см. Знайти кут Б, кут С і кут Д. Розв'язання. Згадаємо, що сума кутів, прилеглих до бічної сторони трапеції, дорівнює 180 градусів. Тобто кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Оскільки кут А дорівнює 90 градусів, тоді кут Б також дорівнює 90 градусів. Друге. З вершини С проведемо висоту СМ. СМ дорівнює АБ дорівнює 4 см. Знайдемо МД як різницю АД і АМ. МД дорівнює 4 см. Розглянемо трикутник СМД. Кут СМД дорівнює 90 градусів.
І знайдемо тангенс кута D. За означенням тангенс кута D – це відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс D дорівнює одиниці. Тоді кут D дорівнює 45 градусів. І знову скористаємося: сума кутів, прилеглих до бічної сторони, 180 градусів. Так як кут D дорівнює 45 градусів, то кут С дорівнює різниці 180 градусів і 45. Кут С дорівнює 135 градусів. Відповідь: 90 градусів, 45 градусів, 135 градусів. Наш урок добігає кінця і ваше домашнє завдання. Перше. Розв'язати задачу. У прямокутному трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів, АС дорівнює 7 см, БЦ дорівнює 24 см. Знайдіть синус, косинус і тангенс кута Б. Друге. Знайдіть за допомогою таблиць або калькулятора гострий кут А, якщо косинус А дорівнює 0,1908, синус А дорівнює 0,8387. Повторити значення синуса, косинуса і тангенса для кутів 30, 45 і 60 градусів. Підводимо підсумки нашого уроку. Що я сьогодні зробив сам на уроці? Я не вмів, а тепер умію. Найбільш цікавим було. Складним для мене було. Який висновок я маю зробити? Шановні восьмикласники, сподіваюся, що урок був корисним для вас. Ви повторили і закріпили вивчене, відкрили для себе щось нове. До наступних зустрічей! Дякую за увагу!